Всім привітулі! Як настрій? Сподіваюсь, норм. Я зараз їду на другий сеанс на тренажер "ПравИло". Там у мене проблема є, ну так, скажімо, не з дитинства, але через гімнастику, бо дуже-дуже багато там гнучкості всякої ми робили, і ясно, що це для здоров'я не дуже. А займалася гімнастикою з 4 років до 17. От, і в мене весь час поясниця болить, тобто я вже настільки звикла до цього болю, що я якось, з ним вже зжилась. От, і тут я відчула оцю надію, <laughs> що можна все ж таки вирішити це питання. Я хочу нею скористатися. От, тому сьогодні їду знов туди. Спробуємо інший метод розтягнення цієї ділянки мого тіла. Сподіваюсь, що ми знайдемо рішення саме по моєму питанню. От, і я з вами буду цим ділитися. І якщо буде гарний результат, я обов'язково вам це скажу. Якщо не буде, теж скажу. Ви ж знаєте, я з вами всім ділюся. І цей тренажер є у багатьох містах, тобто це не тільки в Черкасах. Отже, ви можете, якщо вас це зацікавить, просто ввести в пошуку, бо мені вже писали люди, що ой, на жаль, у нас, що я не в Черкасах. Пошукайте в своєму місті або поруч десь. Це таке, що не треба робити кожного дня, там як в тренажерний зал ходити. Це, я так розумію, можна робити, от сьогодні я ще запитаю, як цей курс треба проходити. Я подивилась кілька відео в Ютубі на цю тему, і там кажуть, що навіть один раз на такому тренажері заняття вже приносить свій результат, бо суглоби, вони звільняються, і оця міжсуглобна рідина, вона, смазує суглоби. Коротше, процеси в організмі запускаються вже після першого разу. От, тому можна пошукати у своєму місті або десь біля свого міста, в будь-якому сусідньому, куди можна з'їздити там раз на місяць. Тренажер "ПравИло" і своє місто пишете. От, слава Богу, в Черкасах у нас є, ще й недалеко від мого дому, в юго-западному, в південно-західному районі, коло фуршета, кого цікавить саме Черкаси. От, зараз туди їду, у мене через 10 хвилин починається заняття, і Якраз я вчасно. Яка прекрасна сьогодні знов погода, сонячно, дуже тепло на вулиці, але я вдяглася сьогодні тепліше, тому що того разу саме після заняття мене почало, ну так, трошки підтрушувати. Сказали, що це нормальна реакція організму на, ну, такий начебто стрес, ну, морозило. Ну, саме там, я вам казала, що я промерзла, але під час цього навантаження, скажімо, мені було жарко. От перше, що я відчула, це такий жар по всьому тілу. Це так було незвично для мене. Це дуже рідко відбувається. І на всяк випадок я сьогодні вдяглася трохи тепліше. От я не люблю мерзнути, <laughs> тому краще нехай мені буде спекотно, ніж холодно. І ще взяла капці, бо там, ну, підлога, коли просто ходиш в носочках по підлозі довго, то теж неприємно. Там є капці, які вони дають, але вони трошки великі на мене, тому я взяла свої. Дивіться, скільки сьогодні людей. Всі в процесі, всі займаються. Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, ви давно займаєтесь?
Ні, недавно.
Недавно?
Третє заняття.
Третє заняття?
Да, але в мене був трошки перерив і, ну, по факту друге.
І як у вас відчуття?
Відчуття, що треба ще.
Треба ще?
Да.
Є якісь позитивні зміни?
Позитивні, так, осаночка моя стала рівніша. Хожу як струночка. Перші 2 дні так точно.
А?
Отак.
А яка у вас проблема взагалі була?
Проблема з міжпозвоночні грижі, протрузії, ну, в общем, хвороби позвоночника.
Ага. Позвоночник.
Застої, мишці застої.
Делаем поворот и любую руку подделываем вот так.
Ага, в любую сторону, получается, типа, ага, это как? А, тянуть на себе.
Да.
Ага.
А?
Сейчас я ослаблю.
Силу, нарастить силу. <laughs> Цель нарастить силу.
А вас отак розтягували? Ну от.
Так, оце в мене перший раз моє таке упражнення, поэтому я не можу розібратися.
Ой.
Делаем
О, це я сьогодні так буду, да? Це сюди мене сьогодні?
Да, сегодня был. Александр, что еще?
Ой-ой-ой.
Натяжку слышно?
Да.
Где болит?
Пока нигде.
Хорошо.
Да.
Расслабляемся.
Да, я тут.
Ну, натяжка есть.
А,
А теперь я могу подтянуть.
Ой.
Нет, подождите, подождите.
Вот это вот, если какое плечо более проблемное, вот я не хочу наверх, потому что у меня вот это болит, я его наверх
Не болит? Ну, давай чуть-чуть.
Ага.
выкидываю. И потом могу вперед податься, могу назад отойти, вот так нагрузку
Поясницу расслабь.
Ногами чи тілом, чи ногами?
выдаю.
Потому что мы обычно поперек.
Вот.
Ось тут болить це плечо.
Тело можно наклониться, вот меняй положение тела, и будет совершенно другой угол, и будет другая боль.
Ага. Ага, я чувствую, да.
После бандажа?
Вот я могу чуть подтянуть еще.
Чуть-чуть давайте попробуем. Ага.
А ви тут з яких причин?
А з тих самих, що й попередня дівчинка розказувала, теж проблеми.
Міжпозвоночні грижі?
Да, міжпозвоночна грижа і зажатість. Я ще спортом займалася, тож прийшла трошки потягнутися.
Вот, ну вот тоже немножко так поворачивать, наматывать на себя руку.
І враження таке, що поки дуже больно.
Лучше наматывать на себя нижнюю руку. Потом, когда это будет
Больно, да?
Больно, дуже больно.
сильнее,
Особливо мені не так було больно на ось тому
да, и потихонечку поворачивайся, но только так на крайнюю боль.
Ага.
Вот когда сильная боль, замирай.
тренажері, як масаж. Масаж взагалі просто.
Масаж, да, я знаю. Я вже відчула <laughs> масаж на собі.
Сльози, сльози, я не можу, не знаю, чи вже закінчилось, чи ні.
И направляй туда, где боль, направляй сюда.
Ви спортсменка, да?
Да.
Я теж.
Це кума мене, до речі, моя кума. Привела мене сюди, розказала.
Привела вас сюди, да?
Я за це правило знала, але не, як знаєте, не вирішувалась.
Нет, не лежит.
Угу.
Це воно ж.
Вона спробувала і вирішила.
Да, вона спробувала, як сарафанне радіо спрацювало, каже, пішли, пішли.
Теперь тянем.
Ну от, і мене сюди теж запросили, то я трошки знімаю для Ютубу, щоб люди теж дізналися про такий спосіб оздоровлення.
Ага. Я, до речі, теж помітила, да, що в нього походка. Я хочу виставити сторіс на блог, дівчатам розказати про це, щоб більше людей знали.
Ага. Да, да.
Що є плюси. Саша, а мені вставати, чи ви ще там?
Так, натяжку слышишь? Да, немного поставил. Таз еще лежит? Да?
Уже почти нет.
Хорошо. Тут ты можешь крутить, ну, расслабляйся, короче, пока расслабляйся, и через какое-то время я подойду, прокрутим.
Перекручу?
Ну, здесь очень удобная конструкция, потому что можно еще и ротацию делать.
Уже я чувствую.
Ну, все у тебя было после
Поясниця досі в мене побалює.
Поэтому мне тяжело.
Да, да. Мы расковыриваем старые залежи, то есть есть корсет, который позволяет тебе существовать, но он неправильный.
Ні, це нормально.
Боялась, що змерзну знову.
Да, сегодня тепло оказалось.
Фух,
Так, поясницу услышал, а по грудному то...
Ні, нормально, все інше, ну, тільки м'язи боліли після масажу.
Да.
А так, а от поясниця прям...
Да.
Я постійно ходжу і згинаюся вперед, так згинаюся, то ногу сюди підтягну.
Мгм. Да,
Це нормально, да?
это нормально, ну то есть это процесс, который вот предшествует выздоровлению. То есть он для того, чтобы с мышцами вылечить мышцы, их надо сначала, ну то есть надо понимать, что происходит. Происходит следующее, что у нас есть корсет, в котором мы ходим, мышечный.
Угу.
Вот. Он уже сформировался вот после какой-то там травмы или каких-то изменений. Он закрепостился.
Угу.
И мы более-менее себя чувствуем. Ну, конечно же, есть моменты, которые подводят, там, согнулся, разогнулся, сейчас. Ага.
Хорош. Поэтому
О.
Хватит?
Да.
Хорошо. Расслабляйся, закрывай глаза, иди в музыку, иди какие-нибудь.
Дівчата, як ви там?
Живі, живі.
Живі? А я тут ледь дихаю.
Хоча таке не скажеш, по-моєму.
Ох, мені тільки що якісь доставали мишці отам пальчиками.
Еще. Да.
Це жесть просто.
Вот так.
Просто жесть.
Да.
Але воно того стоїть.
Ох. Да, зараз у мене маленька, маленька передишка, а?
Ти позитивно налаштована. Да, так. Кажу, позитивно налаштована в мене кума. Тому що я ж була, і потім воно так легше таке легше.
Та я знаю, я теж вже раз була.
Я ще просто не знаю, я ще не бачу результату. Ну, Ти вже результат бачиш.
О.
Тебе є вже з чим порівняти.
О, дивіться, тут можна, мабуть, придбати оцей тренажер для шиї. Я, мабуть, подумаю над цим. Багато всього можна придбати. Той тренажерчик класний, я на ньому лежала, той біленький. Треба буде спробувати ще оту штуку. Оту валік такий. Дуга, мені здається, теж приємно повинна. Ай!
Вот это она.
Тут больно, ай, да.
Да. Вот она, значит, та мышца, которая доставляет.
Ай.
И вот ее.
Ну, для мене ця вправа сама важча. Мені взагалі я не У мене ж в глазах темніє.
Расслабляй.
Ні, отак.
Хорошо. Да, дыхание, дыхание.
Да. То що буде тоді, якщо широко? Я взагалі тоді впаду зразу.
Дышим. Сейчас услышишь, как она.
Ой, Боже.
Еще чуть-чуть вниз.
Хоп, між копчиком і руками. Витяжка потім хоп.
Больно?
Что-то происходит?
Вот так.
Да, розслаблюється.
Да.
Понял.
Дивіться, що я роблю.
Понял, понял, понял.
Да, вот так вот оно и происходит.
Ходить, не
Вот так.
Ой-ой-ой-ой-ой.
переходить.
Вот как хлопцы делают, вот когда гребок идет, вот рука поднимается, когда кровь раз, рука поднялась,
Так, достаю.
Ага.
потом плавно переходит сюда, и вот так вот, раз, раз, вот разрабатывать вот так вот это место.
Боже, як камінюка та мишця.
Почувствуй где.
Угу.
Вот так у тебя рука выходит, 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 потом плавно дальше рука, раз, и ты почувствуешь дыхание.
Ох. Наче у мене такі навантаження, що я... Ох.
Есть, есть, вот.
А навантажень то немає вже давно.
Вот, и вот птичка, птичка, птичка,
Ну, она давно и закрепощена.
Це точно для мене.
ручки вверх.
Так а чого вона сама? Навантажень же немає, чого вона не розцеє?
Подожди, ты поднимаешь кисти, ты как бы локти тянешь вверх.
О.
Не
И
Не
расслабится?
затылком загружаешь лопатки.
розслабиться, да.
Угу.
Ох, да.
Там тогда работаешь, это работает.
Ну, вот это психосоматическая штука.
Это твое.
Это мое.
Вот здесь.
Да.
Мгм.
Ну, вже приємніше.
М.
Ой-ой-ой.
Вот это.
Вже не так гостро.
Да. А в следующий раз оно может...
Вже більш приємно.
Да. Вот оно убирается.
Вот чувствуется не надо, как раз вот это упражнение тебе
Вот.
Да, прям хрустить, да, я чую.
Вот я ее слышу. Да, я ее слышу, это как волокно такое.
Угу.
Что я его достаю, вот оно.
Ага.
Да, и вот сначала одно волокно отказывается работать в полную силу, потом группа волокон, а потом и полностью все движение становится болевым и невозможно. Восстанавливается все. И главное время, и
Это нормально, потому что ты лежал.
это.
О, Боже, да.
Не жалко, это так и должно быть здесь. Но цвет хороший, то есть не затеплить. Так что нормально все.
Мышцы, которые в таком состоянии.
Наступна вправа. Ось така незвична. Приємно. Боляче приємно. Розкривається весь грудний відділ. Це те, що можна робити коло стіночки. Але да, розкривається весь грудний відділ.
Дихання покращується.
Приємно. Відчуття класні. Як відчуття?
Відчуття приємні.
Приємні?
Так.
Це класно. Зараз буде ще приємніше, коли це закінчиться. <laughs> О, от зараз гарно, да?
Упражнение гармошки.
<laughs> Гармошка.
Ефектно.
Эффективно.
Ой, виглядає дуже приємно.
Да, ну и по ощущениям хорошо Так мягко тянет.
Я вже повернулася додому і хочу з вами поділитися своїми емоціями і спостереженнями. Я не все, далеко не все знімала, я там ще багато з якими тренажерами працювала, не на розтяжку, таку як підвішену, да? А саме там якийсь м'ячик там на ньому покататися. Потім отой мостик, я вам показувала, от він мені зайшов більше всього, бо на ньому треба лягти і розслабитися, і не повинно нічого боліти. А я не могла розслабитися, він підкладається під поперек, і треба просто на ньому розтягнутися отак. Я лягла і не можу розслабитися, у мене от та біль в поясниці, в попереку. І він каже, от твоя проблема там, і там, де біль, там треба просто намагатися розслабитися, щоб ця біль у нас поступово, поступово буде виходити. І я пролежала, мабуть, хвилин, може, 7 на мене вистачило. А потім я ледь звідти злізла з того мостика боком, раком, як я тільки з нього не скарячувалась, щоб злізти. Бо така біль у м'язах, що у м'язах, у хребті, я не розуміла, де. Він каже, що це м'язи. І, в принципі, да, з хребтами у мене все добре, я знаю, це проблема м'язів. І потім я ще довго їх розтягувала, тобто так от скручувалась вперед, мені хотілося постійно там якось так потягтися, щоб воно начебто компенсація якась була. Але я так здивувалась, коли інша жінка лягла на той самий мостик, і їй нічого не боліло. <laughs> Тобто я кажу, а що, поясниця не болить? Вона каже, ні, так приємно, лежу, так приємно. А в неї проблема там в іншому місці, у неї там між лопатками якась фігня, і відчувається на інших тренажерах те місце. А там ні, нічого, нормально. Але от я зараз прийшла додому, і я відчуваю, що оце місце, яке в мене постійно якось ниє, підниє, і мені постійно хочеться його якось потерти, пом'яти, зовсім інше відчуття. От я не думала, що з другого разу я щось таке відчую. Після першого не було. У мене була крепатура, було боляче. Зараз я прям відчуваю в тому місці, дійсно полегшення і от як начебто воно все розкрилося. Я не можу це пояснити, але мені зручніше ходити, я відчуваю якось по-іншому своє тіло. От я йду, якась легкість.
Це дуже цікаво, мені дуже подобається, і я хочу такий мостик. Я не знаю, що це дало ефект, чи оця штука, на якій я полежала. Такі самі відчуття були, як і коли мене натягнули. Теж була, там в мене боліла поясниця, ну, крім того, що оце все потягнулося, там м'язи, ясно, що витягнулося, і через це теж, ну, відчуття такі, але вони не, ну, це не больно, це приємне, приємна біль така. А от поясниця поперек, от там мені дійсно було дуже некомфортно, я боялася її розслабити, я не могла її розслабити, і точно такі відчуття в мене були на оцьому мостику. От, тому я думаю, що мені просто можна цей мостик придбати додому і на ньому лежати інколи, ну не інколи, а регулярно. І він каже, що поступово боль буде все менше, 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 і якийсь час, в якийсь момент ти ляжеш і не відчуєш болю зовсім. І я в це починаю вірити, бо я дійсно відчуваю цей ефект. От. І для кожного, він каже, що для кожного це свій якийсь оцей гаджет, тобто там багато всього у нього. То спробувала, то спробувала, ну непогано, непогано, а оце лягла, і от тут більш всього в мене це відчуття. Каже, оце твоє, от тобі на ньому треба займатися, і побачиш, і у нього було так само. Каже, я не міг розслабити поясницю, я тебе розумію повністю, бо була та сама проблема. Отак я опираюся на опору таку і намагаюся, знаєте, ну так, локтями оперлась, типу на подоконник, і намагаюся розслабити нижню корпус. Каже, я не міг так зробити, тобто біль отут от в спині знизу. Кажу, да, у мене так само. Каже, ну цього не повинно бути. І зараз у мене такого немає. Каже, все воно пройшло. Хоча, каже, я не вірив, що це можна цього позбутися, і взагалі думав, що так у всіх. От. Я теж думала, що ну, так у більшості <laughs> людей. Але коли я побачила ту жінку, яка лежить і каже, мені приємно, а я тільки що плакала там просто, ну, майже. От, ну і зараз, блін, так приємно, так класно. Я давно не відчувала оце. А коли я ще лягла на той мостик, чого я не знімала? Ну, я якось лягла, думала, зараз спробую, і там застрягла надовго, і вже не змогла камеру взяти. У мене аж почалося отут внутрішні органи, отут де яєчники, коротше, жіночі органи. Аж почалися якісь такі, не то що спазми, а щось аж зашевелилося там. Тобто оці всі м'язи, там же ж нерви, нервова система, оце все воно аж туди вплетено. І пішло аж там якісь такі рухи в мене внутрішні. Він каже, да, то нормально, просто розслабляйся, каже, я знаю, про що ти кажеш, просто намагайся розслабитися.
От так от, людоньки. Тому я зараз кілька днів перепочину, а потім подумаю, що зробити. Або я буду ходити туди в зал, або я просто придбаю такий мостик собі додому. Але там багато всього іншого, і то, і то, і там потрошку і всього, і такий класний ефект виходить. Ота палка загнута така, що можна себе масажувати. Я оті м'язи, які він мені пальцем доставав, що я там плакала, лежала, точно так же отою штукою туди достала. І це легко, тобто ти сильно не напружуєшся, там якось лікоть опирається, тут руками тримаєшся. І так, наче не сильно щось робиш, а там так, наче тебе хтось давить конкретно пальчиком, знаєте, ну дуже класна штука. Фух, жарко, поки вам розповідала. В домі сонце, сонячна сторона у мене. Зараз повсюди сонце і в квартирі спекотно. А я оце на емоціях прийшла з вами зразу поділитися захотіла. Пішла я переодягатися. А що пішла? Я і так можу. Фух. Ой. Все. От, так що я в захваті. Я в захваті і хочу ще. <laughs> Так, що я зараз буду робити? Я зараз буду займатися рибками знову. Продовження <laughs> риб'ячої історії. Артем сьогодні поїхав в Київ за батьком. Забрати його дуже рано встав сам, годин, мабуть, в 4 або в 5. Поснідав і поїхав. Але спочатку я пообідаю. Ви теж так розігріваєте їжу? Трошки водички треба додати, щоб краще розігрілося, щоб було чим розігрівати. Там у мене рибка, бачите, капуста тушена і гречка. Забагато гречки, мабуть, стільки не з'їм.